Додому повертаються лелеки. Читає Платон Іваницький. Додому повертаються лелеки, несуть в гніздо загублене перо. Вони не відчувають небезпеки, бо вірять в перемогу і добро, бо вірять у майбутнє України, свята серцями обрана земля. Для них не буде іншої країни, а хата хоч зруйнована своя. Бо тут вони навчилися літати, це найрідніший на землі куток. Для них не буде іншої вже хати, де можна народити діточок. Людей багато у краях далеких, війну не кожен витримати зміг. Додому повертаються лелеки, чекають на господарів своїх.
Як тобі, ріднесенька, сказати? Все гаразд, не думай про біду. Прилітають додому лелеки і співають в гаю солов'ї. І біду.